Бурштинський ліцей імені Ольги Басараб приймав поважних гостей – професорсько-викладацьку делегацію Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Приїхали з профорієнтацією, презентацію університету для майбутніх абітурієнтів, а наразі ще випускників ліцею, розпочав доктор політичних наук, професор, завідувач кафедри політології Василь Климончук. Розказав про численні здобутки П Н У, привабливі умови навчання, дозвілля, наукові дослідження, можливість здобуття подвійних дипломів на базі П Н У та європейських університетів, отримання державних стипендій та грантів. Таку профорієнтаційну роботу по навчальних закладах області, як каже, проводять систематично.
Такі зустрічі проходять в різних громадах, і сьогодні у нас розширене засідання з голів профспілкових комітетів нашого університету. І це практично представники всіх факультетів. Спілкування вживу має надзвичайно велике значення, хоча ми розуміємо, що значна частина абітурієнтів, і ми проводимо своє внутрішнє опитування, вибирають спеціальності іноді і через соціальні мережі, але ми вважаємо, що живе спілкування, коли фахівець розкаже про свою спеціальність, комунікує з абітурієнтом, воно дає позитивні результати.
На зустріч із учнями приїхали також представники з різних кафедр університету, розповідали про можливості здобуття тої чи іншої професії, особливості навчання та майбутнього працевлаштування за обраним фахом. Такі зустрічі, як зауважила директорка ліцею Наталія Бойчук, допомагають випускникам обрати не тільки напрямок навчання, але й заклад, де б хотіли навчатися.
У дві тисячі вісімнадцятому році між нашим закладом і Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника був підписаний договір про співпрацю. В рамках цього договору щороку викладачі приїжджають до нас на профорієнтаційну роботу. Ми проводимо разом з ним ярмарки професій для учнів, щоб вони орієнтувалися у майбутньому виборі професії. Дітям це необхідно, тому що дуже часто діти вагаються, куди би поступити, яку професію обрати, а це, власне, допомагає їм вибрати правильний шлях. За наслідками минулого року десь приблизно сорок два відсотки наших випускників вступило до, до Прикарпатського національного університету на різні спеціальності.
Випускники сьогодні стоять перед важливим вибором у житті. Анастасія, учениця одинадцятого Б класу, мріє обрати творчий напрямок навчання.
В цей момент я готуюся, активно готуюся до складання Ен Ем Те. Планую стати художником, мене цікавить саме творчий напрямок. Я розглядаю різні університети для вступу, але загалом хочу вибрати якийсь з Західної України, і Прикарпатський університет імені Василя Стефаника є одним із моїх варіантів майбутніх.
На зустріч був також запрошений депутат обласної ради Андрій Іваськів. Він закликав молодь завжди вірити в свої мрії і ніколи не здаватися.
Будьте наполегливі, будьте вперті, працюйте і пам'ятайте одне, що мрії завжди збуваються. Але мрії збуваються тільки тоді, коли ви для цього щось робите. Само собою в житті нічого не відбувається. Одне прохання.
Учіться в Україні, працюйте в Україні, розвивайте, розвивайте нашу неньку Україну, вона на це заслуговує, бо без вас майбутнього в нашій країні не буде.
Учасникам зустрічі роздали інформаційні листівки про факультети університету, а директорці школи на згадку подарували картину, яку створила випускниця Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».